Підприємство «DÜNGER» працює з 2019 року, з січня 2019 року, та займається розробкою та виготовленням однокомпонентних та багатокомпонентних добрив. Щоб було зрозуміло, то використовуючи сировину у вигляді кристалу, ми компактуємо в гранулу, яка досить зручно вносити і може забезпечити рівне дозування. Коли почалася війна, 2 місяці наш завод не працював. Деякі співробітники виїхали за кордон, деякі не могли добратися, дістатися до заводу, тому на 2 місяці роботу заводу було призупинено. Потім ми вирішили десь кінця квітня почати робити профілактичні роботи та ремонтні роботи по обладнанню, по техніці, тому що треба було готуватися до нового сезону. В травні цього року ми отримали перші замовлення на комплексні добрива для підживлення, тому з рештків сировини, яка залишилась з попередніх періодів, ми переробили і нашого аграрія задовольнили. На сьогоднішній день дуже велика проблема з сировиною. Раніше ми отримували від Республіки Білорусь, яка зараз підтримує країну-агресора. Зараз ми її не отримуємо. Азовсталь не може працювати в даний час, і скільки вона ще не зможе працювати, невідомо. Авдіївка знаходиться на окупованій частині, тому сировину ми зараз не можемо отримувати. Зараз наше підприємство працює за давальницькою схемою, тобто є підприємства, які надають нам свою сировину, і ми переробляємо її в гранулу. На сьогоднішній день на підприємстві працює 59 людей, 7 з них вступили до лав ЗСУ, 3 проходять медкомісію для подальшої мобілізації. Компанія «DÜNGER» допомагає Збройним силам України фінансово. Ми перераховуємо кошти на іншу компанію, яка централізовано проводить закупівлю обладнання, закупівлю амуніції та вже розподіляє за потребами окремих військових частин Збройних сил. На сьогодні дуже важко казати щось про прогнози виробництва, про розвиток, тому що багато питань виникає з сировиною, її вартістю, логістичними питаннями.
Ми віримо в нашу перемогу, і ми обов'язково будемо працювати і шукати нові ринки постачання сировини. Окрім крупнотонажного виробництва, ми виробляємо в дрібному фасуванні 3, 5, 20, 25 та 50 кілограмів. Для кого? Для поціновувачів городини, для малих фермерських підприємств, для ландшафтників. Тому запрошуємо до співпраці. Підтримуйте українського виробника. Все буде Україна!